Доброго дня! Мене звати Марія Баб'як. Я учениця сьомого Б класу Козелецького ліцею номер один. Хочу представити результати проєкту «Від Русі-України до сьогодення. Як давня мода оживає в Україні». Мета роботи – дослідити та порівняти, як традиції часів Київської Русі впливають на сучасний стиль та моду в Україні. В народі кажуть, нове – це давно забуте старе. Особливо таку тенденцію можна прослідкувати у моді. Щосезону дизайнери одягу дивують нас новими колекціями. Проте у кожній з них є нота забутого минулого. Реконструкція одягу та прикрас часів Київської Русі стала можливою завдяки дослідженням істориків, археологів та мистецтвознавців, таких як Марія Брайчевська, Зінаїда Васіна та Гліб Івакін. Ці фахівці опрацювали три основні групи джерел – археологічні, писемні та образотворчі. Завдяки комплексному аналізу цих джерел фахівці змогли відтворити чоловічі та жіночі костюми Київської Русі, що стало основою для подальших досліджень та популяризації давньої української моди. Зокрема, по зовнішньому вигляду можна було зрозуміти, до якої верстви належала людина. Князі мали домашній одяг та одяг на люди. Удома княжичі одягали довгу сорочку з червоним шиттям навколо горловини. Обов'язково сорочку підперезували поясом. Він прикрашався золотим шиттям і перехоплював одяг по талії. Кінці ж вільно спадали вниз. Під сорочку одягали полотняні штани-порти. Коли виходили до людей, додатково вдягали свиту, туніку й корзно, широкий плащ, поли якого не сходились. Корзно застібалось біля правого плеча на фігурну застібку фібулою. На ноги взували оздоблені візерунками чоботи. Також чоловіки обов'язково носили шапку-полтук, яка мала різну форму. Сільські чоловіки теж носили довгу сорочку, але з дешевшого полотна. На ноги одягали шкіряні полти чи плетені личаки. Княгині у той час також носили довгу сорочку, але вона була довшою, ніж чоловіча. Верхній одяг у княгинь був однаковий з чоловіками. Це парадна туніка, дельматикій поверх мантії. На свята одягали лентій та форакій, прикрасу у вигляді щиту, яку прикрашали перлами й хрестами. Заміжні жінки інших верств поверх сорочки вдягали паняву, нешиту спідницю. Обов'язково носили головний убір, коруну та фату або ковпак і убрус у вигляді рушника білого кольору. Незаміжні дівчата носили волосся розпущеним або заплітали у косу. Взували дівчата у лапті, поршні, чоботи та черевики. Жіночий одяг у різних верств відрізнявся лише використаною тканиною чи оздобленням.
Широко використовувалися різноманітні прикраси для доповнення образу. Найбільш поширені – це кільця, персні, їх носили як жінки, так і чоловіки. Те ж саме можна сказати і про браслети й обручі зі срібла або золота, які декорувалися візерунками, орнаментами. Вони слугували для скріплення рукава одягу, їх одягали на визначні свята та церемонії, гривні, шийний обруч із дорогоцінного металу. У жінок це була лише прикраса, а у чоловіків атрибут знатного воїна або князя. Характерною жіночою прикрасою були рясна і намиста, а також наскронні кільця колти, срібні або мідні, вплітались жінками у волосся і прикріплювались при цьому до головного убору. Також широкого поширення набули серьги, різнокольорові скляні намиста, браслети зі скла і міді, металеві ланцюжки. У прикрасах зі золота і срібла представлені всі види тогочасної ювелірної техніки – емаль, сталь, зень, чернь. Часом одяг і прикраси змінювались. У вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях стали популярні вишиті сорочки, які ми знаємо як вишиванки, але основа довга сорочка залишається від Русі. Та й перші згадки про вишивку в українській культурі також датуються дев'ятим-одинадцятим століттям. Дизайнери часто беруть ідеї з давньої Русі. Наприклад, модний бренд «Етнодім» – це не просто виробник одягу, а команда, яка співпрацює з істориками та працівниками музею, щоб кожен елемент їхнього одягу мав історичне підґрунтя. У відеопривітанні з нагоди Великодня дві тисячі двадцять третього року Володимир Зеленський з'явився у сорочці «Етнодім» із символами Київської Русі. Ця вишиванка містить символи часів Володимира Великого. Анна Дрозд – українська дизайнерка, яка поєднує традиційні символи та сучасну моду. Одним з яскравих прикладів її творчості є чорна лляна сукня з вишитим деревом життям, символом, який часто знаходять археологи на речових пам'ятках періоду середніх віків. Project виготовляють як і одяг, так і прикраси за мотивами Русі-України. Наприклад, нещодавно бренд представив колекцію прикрас «Київська Русь». У їхньому асортименті безліч патріотичних колекцій, які нагадують рясне намисто та гривні часів Київської Русі, а частину коштів від продажу бренд надсилає на допомогу Зе Се У. Майстриня виготовляє прикраси з луницею, що відображають глибоку жіночу енергію та обереги давніх часів. Олександра Барбанова спеціалізується на відтворенні старовинних ювелірних прикрас, такі як колти та персні. Не лише українці захоплюються нашою культурою, світові бренди також черпають натхнення із Київської Русі. Наприклад, німецький бренд спеціалізується на реконструкції історичного одягу. У їхній колекції «Київська Русь» представлені як чоловічі, так і жіночі костюми, що відображають не лише окремі елементи, а й цілісні образи. Отже, ми бачимо, що давньоруська мода не зникла, а еволюціонувала і стала частиною сучасного стилю. Від Русі залишились не лише форми одягу, але й традиції прикрас, які сьогодні є джерелом натхнення для дизайнерів. Дякую за увагу!